Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо в галузевій CRM-системі для забудовника G+ CRM конфігурацію вигляду картки Ліда. Налаштуємо секції та блоки для відображення. Для цього відкриємо лід. Бачимо відкритий демонстраційний лід. В даному ліді в правій його частині бачимо такі блоки секції, як угоди, чек-лист, нотатки, документи, події і додаткові секції, які вмикаються в залежності від включених інтеграцій. Припустимо, що ми бажаємо змінити порядок виводу даних блоків. Наприклад, нам більш важливо нотатки виводити першими, потім виводити задачі, після чого чек-лист і іншу інформацію. Для того, щоб змінити порядок виводу даних блоків, необхідно натиснути в правому верхньому куті кнопку «Налаштувати вигляд». Зверніть увагу, дана кнопка відображається лише у тих, хто має доступ адмінських прав редагування CRM-системи. Відповідно, тепер, затиснувши елемент, ми можемо змінити порядок його виводу. Для цього натискаємо на три горизонтально розподілені лінії і можемо піднімати даний блок вище. Дані зберігаються в режимі реального часу. Бачимо, що тепер у нас нотатки відображаються вище. Що ж, після нотаток виведемо задачі. Таким чином, також будемо бачити, що задачі відображені вище. Бачимо, що тепер у нас нотатки, після чого задачі. Давайте також вище піднімемо блок з чек-листом одразу після задач, а угоди опустимо в розділ нижче, після документів. Таким чином, ми змінили логіку виводу елементів блоків в картці ліда і бачимо, що реструктурована картка відповідає нашим індивідуальним запитам з розположення блоків. В першу чергу це нотатки, далі події в календарі, чек-лист і інші блоки. Аналогічно також ми можемо вимкнути ті чи інші блоки. Для прикладу, зверніть увагу, зараз ми переглядаємо блок чек-лист. Звісно, блок чек-лист нам відображає інформацію і на вирві лідів, коли ми працюємо з такою. Проте, якщо ми вимкнемо, ось для прикладу, бачимо чек-лист. 0 з 4 пунктів чек-листу є виконаними. Для прикладу, виконуємо один з таких пунктів, як перевірка наявної фінансової спроможності у клієнта. Тепер бачимо, що даний пункт чек-листа є виконаним, про що відображається в картці ліда. Що ж, тепер взагалі вимкнемо розділ чек-лист. Для цього повернемось на налаштування виду картки ліда і вимкнемо такий розділ, як чек-лист. Вимикання даного розділу і аналогічно його вимикання з усіма іншими розділами, наприклад, вимкнення секції нотатки або секції задачі, призводить до того, що на міні-картці піктограма даного елементу аналогічно буде вимкнена. Давайте це переглянемо.
Тепер, коли ми відкриваємо ліди, ми бачимо, що піктограма не відображається і, відповідно, з секцією чек-лист ми не працюємо. Це надає можливість використовувати лише той об'єм функціоналу, який наразі, згідно ваших бізнес-процесів, вам потрібен. Якщо ви не використовуєте дзвінки з CRM, можете вимкнути такий розділ. Не використовуєте розділ документи, можете вимкнути його. Що ж, така зручність забезпечує лаконічність та простоту роботи з карткою ліда, простіший лід-менеджмент і легше сприйняття інформації. Налаштовуйте розположення блоків так, як зручно вам. Відповідно, забезпечуєте максимальну індивідуальність для себе, свого бізнесу і менеджерів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Перевірте, чи підписані ви на канал Української галузевої профільної екосистеми IT рішень для забудовників. До зустрічі в наступній відеоінструкції. Наступну відеоінструкцію я рекомендую переглянути про те, як налаштувати індивідуальні поля в CRM-системі для забудовника. Налаштувати такі згідно специфіки саме вашої роботи. До зустрічі в цій відеоінструкції.